Так, народ, всім привіт. Вийшов трошки з дитиною погуляти. Хотів, вирішив записати. Коротше, зі світлом нічого не змінилось. Сьогодні світло ввечері буде, значить, буде стрім. От, а вам, москалики, я скажу, бий не бий по енергетиці, блядь, ну, нам похуй, у нас тепло, блядь, розумієте? У нас плюс 12, блядь, сонячно. От такий в нас грудень. Тому, коротше, то вам не ваша, блядь, Дрочландія, блядь, з Сибіром, коротше, де там мінус 50, блядь. У нас тепло, коротше, ви нас холодами не напугаєте, блядь, розумієте? Козли їбучі. От, це ж така маленька ремарочка була. Бо реально, блядь, в мене так пердак згорає від того, що москалі, блядь, реально тішаться тим прильотом по наших станціях, що це просто піздець. Коротше, щодо стріму. Стрім сьогодні буде, всіх чекаю ввечері.